Про головне 13 жовтня. Інтернет-провайдери Києва не готові до тривалих блекаутів, а майбутня зима може бути для України важчою за попередню. До ймовірних блекаутів готуємося не лише ми, а й вороги. Докладніше далі. Очільник ДТЕК Максим Тимченко висловив думку про те, що прийдешня зима може бути для України ще важчою, аніж попередня. На його думку, до ймовірних блекаутів готуємося не лише ми, а й вороги, котрі планують збільшити інтенсивність обстрілів. На тлі очікування масових блекаутів виникає доволі слушне питання, чи витримає інтернет у випадку масштабного та тривалого блекауту. Як заявили у Мінцифрі, лише 37% абонентів фіксованих мереж інтернету мають підключення до мереж на базі ПОН, які стійкі до тривалих знеструмлень. У Київській, Рівненській і Тернопільській областях, а також у Львові цей показник становить близько 60%. А ось у Києві до мереж на базі ПОН підключено лише 9% абонентів, і це критична ситуація. СБУ спільно з військово-морськими силами України атакували російський носій крилатих ракет «Буян» та корабель «Павел Державін». Обидва судна були вражені морськими дронами «Морське маля» з експериментальним озброєнням. Британська розвідка переконана, що 3 тижні перерви у ракетних обстрілах України свідчать про накопичення Росією снарядів для подальших масованих ударів. Також окупанти можуть чекати поставок нових ракет, аби продовжити свій терор мирного населення. Президента країни-загарбника Володимира Путіна нарешті офіційно визнано диктатором. За це рішення проголосували 43 євродепутати Парламентської асамблеї Ради Європи. Асамблея закликала держави-члени Ради Європи визнати Путіна нелегітимним після закінчення його нинішнього президентського терміну.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.